Ми з сім'єю живемо за містом. Дім знаходиться недалеко від лиману. У нас є собака, німецька вівчарка. Хочемо захистити її від паразитів. Що порадите? Біля лиману є комари, мошки якісь, мухи.
Все вірно.
Що ми порадимо?
Що переносить комарі, це дірофіляріоз, це серцевий гельмінт, який уражує серце, і він, ну, в більшості відсотків, ну, його дуже тяжко лікувати. Він, якщо не лікувати, не чіпати, то він смертельно закінчується. І тут бажано препарати купляти ті, які відлякують паразитів.
Да.
Головне нам не допустити самого укусу. Вектра 2540 підходить для цієї вівчарки. Вона буде захищати її не тільки від комарів, це блохи, кліщі, по-перше.
Мушки, жигалки.
Так, мухи дуже часто, до речі, вівчарка, в них часто проблема, вони кусають їм вуха.
Так, вони ж довгі такі.
Да, кінчики вуха, і вони починають розчосувати, викликається такий вторинний дерматит. Щоб такого все не було, обробка векторою це попередить.
Ну,
Так, якщо казати про вектор, це саме такий ширший препарат від зовнішніх паразитів.
закапав і все пройшло.
Якщо ми говоримо про зовнішніх паразитів, то так, і це саме головне, що це репелент. Тобто він тваринку не буде кусати, да, буде відлякувати, а ті, хто сідає на тварину, там блохи, кліщі, вони будуть гинути.
Буде відлякувати.